Так, друзі, всім привіт. Я хотів би вам сьогодні так показати чи засняти, якщо в мене вийде. Сьогодні у нас буде поповнення. Зараз вам покажу яке. Це у нас ось така машуха. Перший раз вона буде приводити оплод. Вже молочко біжить. Не знаю, скільки ще по времени пройде. Така вона трошки. Не лякайтесь. Сам трошки аж стрімаюся, тому що якась вона дуже безпокійна. Ще з такою наче й не сталкувався ніколи. Так що, друзі, отака машуха. Ну, я думаю, як щось буде, то заснімемо. Якщо буде получатися, якщо вона дасть мені якось засняти, я ж вам кажу, до неї підійти невозможно. Капець якийсь. Да, Маш, чого ти? Тобі жарко, да? Важко. Ну, перший опорос. Не знаю, побачимо, як він пройде в неї. Так що, друзі, чекаємо. Як щось тільки з'явиться на цей світ, зразу вам ще заснімемо. Так, друзі, ну що, ось і наш опоросик. Отакі в нас зараз фокусується ребятка. Короче, що я вам хочу сказати, вибачайте, що сам процес я не засняв, так як я вам вже казав, вона первістка. І трошечки було, чесно, складнувато з опоросом. Безпокійна у нас дівчинка, трошки кидалася і все, але все, дивіться, благополучно. Їдять. Отакі у нас босяки. А ну. Оп. Малюки. Це їм десь зараз тільки часа два ще пройшло, як вони вже появилися на світ. Я думаю, все нормально. Вона, правда, воно згребла солому. Але я думаю, що зараз вони трошки поїдять, я там попідстеляю, і все буде то, що треба. Да? Машуха. Ой, ти молодець наша мамка, да? Справилася з таким нелегким трудом. Так що, ребята, отаке короткий відосик. Не получилося, конечно, да, хотілося б мені сам весь процесик заснять. Але, може, так вам на камеру буде видно, є такі дрібненькі, прям капець. Ну, маленькі, невеличкі. Це у нас петренчики.
Я думаю, вам всім видно, бачите, якось сон аж спить уже. Короче, все добре. Приятного їм апетита. А ми, друзі, будемо вже відклонятися далі. Зараз треба буде піти ще соломки взяти, все-таки підстелити, так як вони аж повимазувались, вже вона подгортала тут. Тут все судиться, бачите, воно підстелено, тільки дуже великий. Ну, понагортала сюди багато, на цей край. А там, виходить, нічого немає. Вони повимазались трошки. Ну нічого, зараз ми быстренько це все ісправимо. Так що, друзі, всім пока-пока. З пополнением нас, да, мама? Ой, ти хороша дівчинка, дів... Ой, Машуха. Да? Тобі хорошо вже. Все, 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 все. Отхожу, все, друзі, пока-пока.